Привіт, друзі! Субота, час цікавого контенту. Сьогодні будемо з вами розглядати Starlink. Я поясню, чому саме Starlink, навіщо Starlink. Ну і давайте почнемо з того, що це не зрада. Чому не зрада? Тому що е, мені відразу, знаєте, буває, пишуть в коментарях, е, нафіга ти це показуєш, виставляєш, бо нас дивляться росіянці. Ну, в цьому випадку росіянцям це буде точно <laughs> не по темі. Чому? Е, Тому що, по-перше, Starlink не підтримується на території Лаптостану. Ну, просто фізично у них не можна підключити Starlink і користуватись їм. Це перше. Друге, їх служби, Еф Ес Бе, я там не знаю, не дуже сильно розбираюсь в цих службах, вони фізично забороняють навіть ввоз таких систем, бо якщо їхні там, ну, <laughs> хендмейщики чи рукавиті хлопці навіть якимось чином і зможуть підключитись, хоча ну це смішно, то не можна контролювати трафік, інтернет-трафік, який буде передаватись через цю антенну. То принцип такий, що вони взагалі самі наступають на свої ж граблі. От, тому все, що ми будемо робити з Старлінками, для росіянців може бути лише просто цікаве. От, практичного досвіду і пользи вони ніякої не візьмуть з цього. От, це таке от пояснення преамбула. А, так, далі поїхали, подивимось, що, чому і як. А, це відразу, щоб ви розуміли, скільки мені задонатили. І це тільки початок. Зараз я маю десь приблизно вісім станин. Я не знаю, як їх правильно назвати, щоб це було доречно. Що я маю на увазі? Ось така нога з двома редукторами і хрестовина. Ну, хрестовину, по суті, нам е, використовувати ні, немає під що, тому будемо розглядати лише редуктори. Поїхали на редуктори. Так, я тут збоку вставлю десь відео, як приблизно у нас виглядає поворотна стойка під тепловізор чи ночник. Щоб ви розуміли, таке використовується, ми робили доволі багатенько для того, щоб повертати, звісно, систему нічного бачення чи тепловізор. От, Starlink має в собі два редуктори. Два. Нам два не потрібно. Нам потрібен лише один, такий чи такий. Далі я буду показувати різні варіації, тому що є різні дійсно варіанти, як це можна використовувати. Чому саме редуктори? До цього ми використовували інше, інший засіб, але я вам хочу відразу сказати. Давайте я перейду, наприклад, систем скидання. Системи скидання, як ви розумієте, багато хто робить.
І в час, коли я починав їх робити, мені відразу е, почали підказувати, що, друже, ну, е, типу, дорого сервоприводи купляти. Ну, ви розумієте, яка кількість сервоприводів потрібна, щоб робити багатенько систем скидання. От, е, і ці системи у нас тиждень немає, тиждень немає. Е, тому, щоб здешевити е, виготовлення систем скидання, мені пропонували різні варіанти. Електромагніти, ну, соленоїди, моторчики, редуктори, всяку ерунду, але все впиралось в те, що не завжди це було дешевше. Основна проблема була в тому, що це було дуже складно купити в великій кількості. Наприклад, сервоприводів я можу завтра купити п'ятсот штук, тисячу можу штук закупити, і вони в мене вже завтра будуть. А ось, наприклад, якісь такі от хитрі редуктори, хіба що тільки на AliExpress, ну, навряд чи в якому магазині є зараз велика кількість такого. То якщо робити там одиночно, ну, то зрозуміло, можна таке використовувати, базару ноль. А от на масу вже ні. Потрібно підготовлюватись, завозити і все таке. От. Тому ми розглядаємо такі варіанти, щоб був завжди доступ. А, про Starlink, дивіться. Starlink, знаєте, коли хлопці почали переробляти Starlink під авто, а зараз я вам покажу, як це приблизно відбувається. Ось у мене ця стойка, це залишок після переробки від авто. Я тут збоку вам прикладу декілька прикладів. Ви, напевне, бачили, що їх цепляють безпосередньо і на броню, і на різні кунги, на вагончики, та будь-як. От, то лишається ось, ось така чепуховина. Це два редуктори і оця пластмаска. Пластмаска лишається назавжди, бо в процесі переробки її просто не зберігають, немає ніякого смислу. І з самого початку, коли хлопці почали цим займатися, переробляти, вони, по суті, обережненько це все зберігали, зберігали і гадали, куди це можна запустити. Так, є люди, які, я не, не першопроходець в цій темі, є люди, які вже щось роблять на цій базі, але вони просто не висвітлюють свою інформацію, не висвітлюють те, що вони роблять, вони там для своїх наробили і вистачить. Ми з вами ми ж працюємо яким чином? Я вам показую, ми всі загорілися ідеєю, і ті люди, які мають доступ до цієї теми, вони, по суті, можуть повторювати це, ну, типу open source. Тому ми, що ми хочемо робити? Є декілька варіантів. Я збився з теми. Давайте так. Чому у хлопців багато назбиралось таких антен, і вони просто фізично не знають, куди їх дівати. От, в, в домашньому господарстві їх просто нікуди притулити. От, ну, можна щось зробити таке поворотнє, але, ну, це одиничні випадки. А для військових це просто знахідка. І щоб ви розуміли, в майстернях, як мені доповіли, їх просто сотнями оцих поворотних систем. От, і на сьогодні, от тепер вже кажу, на сьогодні є декілька варіантів, як це можна використовувати. Як я вам казав раніше, можна використовувати поодиночно редуктори окремо, кожен на поворотню стойку, чи можна використовувати вже готове рішення. От, трошечки покажу пізніше готове рішення, це на, на повен круг, як це робить сама антенна Starlink. Давайте розберемось про редуктори, бо не кожному випадало ковиряти їх. І так, з самого початку ця вся історія зібрана таким чином, щоб вона вже не розбиралась. Воно зроблене все таким чином, що воно е, зібрано, а ніхто не планував його ремонтувати чи збирати. І це я зараз вам покажу. Я відпилив е, одну з поворотних осей, так? І ковиряв тут від викруткою. Ковиряв, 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 вирішив, що один можна пожертвувати на те, щоб просто зрозуміти, що воно та як. Коли я відкрив, я побачив стопорне кільце, і на цьому елементі, який проробляється, це ось один суцільний елемент, він Т-образний. От, е, так от, юбка настільки величезна, що стопорне кільце металеве, яке там надіте, просто фізично можна зняти лише один раз. Назад вже його не поставиш. Звісно, можна все зробити, але щоб воно було як до цього, вже не буде. Тому тут тільки відрізати. Відрізати, щоб розібрати. Далі мені було ж цікаво, що ж там всередині. От. А всередині тут така історія, що з цієї сторони розвальцована, і цю металичну трубку, зараз я ще це кільцо зніму, цю металічну трубку, її просто фізично треба знімати в цю сторону. Але справа в тому, що ця трубка, вона розвальцована з цієї сторони всередині. То, щоб витягнути цю трубку, треба робити надрізи всередині трубки і загибати її до середини, щоб витягнути. От. Без цього розділити редуктор і дістатись до мотора фізично, по суті, неможливо, хіба що перерізати таким чином. От. Ну, я вже не стану цього робити, бо, по суті, зараз я підкину напругу на цей елемент. А, а полярність тут неважлива, йому все одно, як повертатись, в яку сторону. Тому ми це і всередині ця трубка, виходить, теж крутиться. А, мені сподобалась швидкість в... Зараз вам буде, не буде видно. Спробую ось таким чином вам підсвітити.
Ви бачите, сім вольт, воно скаче, бо в одну сторону йому легше чомусь крутитись, а в іншу складніше. Ну, це, напевно, після моїх мануальних маніпуляцій, бо я трошечки по ньому погепав, і він дійсно в одну сторону більш-менш постійно показує постійні показники, в іншу трошечки інакше. От. Ну, це ж тестовий, тому не жалко. От. Напевно, на, при цих параметрах ми його і будемо використовувати. От. Двигун тут стоїть звичайний, тому можна міняти направлення, просто змінюючи полярність. От така от історія. Ну і як ви розумієте, нам таке рішення дуже-дуже-дуже просто гарно підходить для того, щоб робити систему поворотну для тепловізора. Отака от краса. Так, поїхали далі. На цьому ми не будемо затримуватись. А тут ми так краєм ока подивились. А що мені вдалося зробити? А, колись мені задонатили корпуса для повербанків з електронікою. Я декілька зібрав, хлопцям відправив, а у мене один лишився. А, ну і це суперськи нам допомогло. Чому? Тому що мені не треба зараз нічого друкувати і робити. І є ось така цікава річ. Як воно працює? Зараз покажу. Працює воно дуже просто. По суті, так само, як і сама антена. Ви тут бачите прироблений зараз швеллер вісімдесят на сорок. І можемо їм повертати на всі круги, як нам заманеться. От. Але щоб було цікавіше, давайте зробимо випробування. Дуже цікаве. Для цього перейдемо на вулицю. І так, приїхали ми на вулицю. Є у мене така затрофейна лінза, <laughs> гільза від сто п'ятдесят другого. Важить вона шість кілограм двісті грамів. Я її зважив попередньо. От. Ну і я зараз спробую її примотати на цей поворотний модуль. І так, дивіться, що у нас вийшло. Батареєчка трошечки підсіла, тому воно присувається ривками. Ага, це ми нахиляємо, а це А, так, на підйом йому дуже важко. Не хоче. А зараз повернемо і подивимось, буде видно, який мотор не хоче грати. Так, за кадром я трошечки поправив цю обстановку, і виявилось, що просто фізично вже батарейка розряджена і просто немає сил повертатись. Саме піднімати вагу, але обертати навколо своєї осі, то йому не складно. От, отака от історія. Ну, по суті, мені це все вже подобається. Я думаю, що з цього можна буде щось цікаве і зробити. Отака от історія. Ну, якщо вам подобається, <laughs> задавайте запитання, переходьте за посиланнями під цим відео, ставте подобайки. Разом до перемоги!